Святий Престол і Папа Римський наразі не перебувають під загрозою, щоб вони з, скажімо так, міркувань збереження власного життя могли озвучувати такі тези. Тобто такі тези озвучуються виключно за проханням третьої сторони. Такі тези, на жаль, мають мати наслідки безпосередньо для таких спікерів, в тому числі для їхнього приходу. А якби вони розуміли, що за такі речі настане політична відповідальність, а в частині релігії ця політична відповідальність – це є безпосередньо прихід, тобто коли віряни з негативом ставились до таких закликів, до таких слів, і вони втрачали вірян, я думаю, що це було б набагато відповідальніше для них і було б більш обдумано використання тих чи інших лозунгів. Це чудово все поєднується з свіжими заявами Орбана і Трампа, на жаль, де вони так само чомусь називають зупинку допомоги Україні стимулюванням миру і перемовин. І от стає зрозуміло, що абсолютно це не співпадіння, а абсолютно узгоджена певна політична лінія з Російською Федерацією.